Є сьогодні люди, які забирають душі у сатани, який прийшов убити, украсти і погубити. А є такі християни, які можуть засуджувати, які можуть брехати, писати негативні коментарі, які забирають людей з церкви, переманюють, обріхують. І такими людьми є справді сатаністи. Вони не спасають, а навпаки ведуть до погибелі. І тому важливо розрізняти, де є істинні пророки, а є лжепророки, лжеапостоли. І зараз ми повинні знати і розрізняти. І як написано у Біблії, по плодам пізнаєте їх. І дійсно ми повинні завжди дивитись на плоди. Якщо прийшла людина до церкви, і там вона покаялась, прийняла спасіння, а є церква, яка просто существує, яка не спасає людей, живе своїми амбіціями, своїми думками, то це не справжня церква, тому що та церква, вона не спасає душі людей, не приводить людей до покаяння. І тому зараз ми повинні розрізняти, де є істинна церква, а де просто релігія.